Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Бундестаг відхилив законопроект про передачу Україні ракет «TAURUS», але у парламенті ФНР у цьому питанні може бути нове голосування. Таку заяву зробив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Єгор Чернєв. Далі цитата. Законопроєкт було відхилено не по суті, а через порушення процедури і спроби використати це для вузькопартійного піару, заявив депутат. Він упевнений, що Бундестаг повторно розгляне це питання до 22 лютого. На новому голосуванні, можливо, буде ухвалено позитивне рішення. Нагадаю, на вчорашньому голосуванні пропозицію про надання Україні «TAURUS» було зроблено представниками опозиції. Представники ж Союзу 90-х зелених і Вільної демократичної партії проголосували проти поставок ракет в Україну. Про ситуацію говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GUILDHAL. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам дякую, що ви з нами знову на прямому зв'язку. Що, на вашу думку, стало причиною відхилення Бундестагом законопроекту про передачу Україні «TAURUS»? Чи дійсно йдеться саме про порушення процедури і спробу використати це для вузькопартійного піару?
Ви знаєте, насправді питання політичного піару, воно не є чимось, скажімо, таким за межею. Це абсолютно нормальний формат політичної боротьби, і з огляду на те, що і у Вільній демократичній партії, і у партії зелених, і в опозиційній християнсько-демократичній партії є групи, які, власне, змагаються за прийняття цього рішення. Нічого дивного немає в тому, що коли ХДС одноосібно вносить законопроект, його відхиляють. Ба навіть не лише в ВДП і в партії зелених, навіть в соціалістичній партії є депутати, які, власне, лобіюють надання Україні, власне, ракет «TAURUS». Тобто нічого тут такого немає, це класична політична боротьба. Єдине, що прикро, що питання геть не стратегічного, а тактичного характеру, питання надання ракет «TAURUS» – це питання тактичного характеру, не стратегічного, воно навіть у випадку позитивного його ухвалення не здатне вплинути на перебіг російсько-української війни в стратегічному аспекті. На превеликий жаль, навіть тактичні питання стають предметом внутрішньополітичної боротьби, в даному випадку в Німеччині, хоча аналогічні процеси ми спостерігаємо і в інших країнах.
А скажіть, будь ласка, в чому саме полягає піар і на кого він розрахований?
Ну, в першу чергу він розрахований на виборців, в даному випадку виборців Вільної демократичної партії, виборців партії зелених, виборців соціал-демократичної партії. Тобто суспільний запит на надання Україні військово-технічної допомоги, він присутній серед виборців всіх цих партій, в тому числі і опозиційної християнсько-демократичної партії. Серед виборців ХДС, я думаю, найбільше, в принципі, в відсотковому співвідношенні електорату підтримує надання такої військово-технічної допомоги. І розумієте, в чому справа? Питання надання Україні TAURUS – це якраз більше питання політичне, та? Тому що, знову ж таки, я от повторюся, з точки зору впливу на перебіг подій на полі бою, да, це дуже хороше рішення, там 250 ракет, які Німеччина має можливість модернізувати, запрограмувати і передати Україні, дозволять провести нам, ну, відповідно, 250 мінус те, що переб'є російський РЕБ, точних ударів, та плюс, якщо скомбінувати їх з операціями, мається на увазі комбіновано, та як це роблять Збройні сили. Тобто це десятки таких якісних інтеракцій на полі бою з застосуванням цих ракет. Але знову ж таки, тобто це не вплине на перебіг війни. Тобто те, чого бракує в дискусії, наприклад, України і Німеччини, так це питання стратегічного військово-технічного співробітництва, розвитку військово-промислового комплексу для забезпечення відповідних до масштабу виклику потреб України. Тобто мова не йде про 250 ракет «TAURUS», та, які невдовзі закінчаться. Ось це мало би обговорюватися. Чому це питання стає предметом таких політичних баталій? Якраз тому, що це питання електоральних балів. Надання цих ракет не вплине стратегічно на перебіг війни, але вплине на електоральні позиції тієї політичної сили, яка зможе на власний прапор взяти це рішення, якщо воно буде ухвалено, і представити, власне, це своїм виборцям. Тому це питання стає предметом такої політичної боротьби. На превеликий жаль, дійсно конструктивної, потрібної дискусії її бракує. Знову ж таки, я не кажу, що дискусія про TAURUS не потрібна, вона потрібна. У нас тут немає чим перебирати, особливо з огляду на повну відсутність альтернатив, так? Але, знову ж таки, дуже хотілося би чути від українського уряду пропозиції до німецьких, в даному випадку, партнерів щодо власне входження в ланцюжки виробничі виробництва озброєнь, інтенсифікації спільної, власне, таких виробництв і зменшення залежності України від постачання західних озброєнь, тому що 250 ракет можуть закінчитися за місяць, а війна може тривати десятиліття. Тому ми не можемо аж занадто фокусуватися на такі тактичні інтеракції.
Ну, все ж таки, сьогодні ми говоримо саме про них, тому хочу ще дещо уточнити, бо в мене не складаються пазли. Ви зауважили, що німецький виборець, він підтримує надання Україні, зокрема, і фінансової, і підтримки зброєю. Так, з іншого боку, я тоді не дуже розумію, на які політичні бали розраховували ті політичні сили Німеччини, які проголосували проти.
Вони ж не відмовили. Справа в тому, що вони не відмовилися розглядати питання надання Україні ракет TAURUS. Вони апелюють до порушення процедури внесення законопроекту. Тобто, буквально наратив для виборця звучить наступний: ми не проти розглянути питання надання Україні ракет, як демократична більшість проголосує, так вже й буде. Ми не знаємо, як це буде, бо ми демократична тут Німеччина, але позаяк законопроект ХДС внесений в порушення процедури, ми не можемо його розглядати. Ось так от це виглядає.
Чи вважаєте, що до 22 лютого Бундестаг змінить своє рішення?
Ну, знову ж таки, ми не бачили голосування по наданню ракет TAURUS Україні. Тобто складно щось прогнозувати. Ми бачили відхилення законопроекту як такого, тобто розгляду не було, голосування не було. Ми не знаємо, яка ситуація на сьогодні в Бундестазі. Ви знаєте, складно сказати. Мені здається, що того рівня політичного тиску, який, наприклад, навіть передував наданню Storm Shadow британською стороною Україні або ракет «Скальп» французами, сьогодні політичного тиску недостатньо. Попри те, що робить українська сторона, я бачу набагато серйозніші російські зусилля, їхні операції по дезінформуванню західних еліт і західних суспільств для ненадання Україні ракет «TAURUS». На превеликий жаль, я маю сумніви в тому, що принаймні сьогодні це рішення буде ухвалене.
Ви вже почали відповідати на моє наступне питання. Давайте його трішки розвивати. Які можливості можуть надати ракети «TAURUS» нашим захисникам? Про які саме операції йдеться?
Ну, це операція тактичного рівня на, в принципі, серйозній достатньо глибині. Тобто мова йде про, знову ж таки, покриття Кримського півострову, логістики сухопутного коридору з Донбасу росіян в Крим, тили, знову ж таки, на окупованих територіях Донецької і Луганської області. Тобто, в принципі, це всі ті цілі, які дуже складно Україні досягати сьогодні. Тому мова йде от про ураження цілей в глибокому тилу противника на території України. Переоцінити важливість такої спроможності дуже складно. Тому, знову ж таки, я підкреслюю ще раз, я в жодному випадку не применшую потребу отримання таких ракет і можливості, які вони Україні надають.
Якщо все ж таки станеться так, що найближчим часом Бундестаг не підтримає законопроект про передачу Україні ракет «TAURUS», я так розумію, що це стратегічно не відіб'ється на ситуації на фронті, але багато можливостей, які ми б мали з цими ракетами, все ж таки буде втрачено.
Да, абсолютно. Тобто ми втратимо можливість для проведення низки операцій. Тобто, от в чому полягає насправді стратегічне планування, зокрема застосовуване військовим керівництвом. Коли ти не знаєш точно, якими ресурсами ти будеш володіти, ти плануєш кілька сценаріїв. Один сценарій у випадку отримання, в даному випадку ракет «TAURUS». Інший сценарій, він теж наступальний або теж оборонний, але без наявності таких ракет. І, звичайно, що за умови їх наявності це суттєво більш оптимістичний сценарій, знову ж таки, з огляду на зусилля українські достатньо успішні по підриву російського судноплавства і авіаційної активності, балістичної, до речі, активності в акваторії Чорного моря. Да? Попри те, що в нас немає на сьогодні ресурсів для проведення операції в напрямку Бердянськ, Мелітополь, що би було раціонально зробити, в нас залишаються актуальними задачі по нейтралізації, власне, російської ракетної загрози з акваторії Чорного моря. Якщо ви звернули увагу, да, балістичних пусків не було, да, практично там за останні кілька місяців з Криму. Тобто ракети «TAURUS» могли би допомогти закріпити цей результат, або принаймні їх наявність гарно працює на нейтралізацію спокуси росіян, да, продовжувати ці ракетні обстріли з акваторії Чорного моря в даному випадку. Тобто в цьому напрямку це би серйозно посилило наші спроможності. На превеликий жаль, поки що складно, знову ж таки, тут щось говорити. Знову ж таки, я повторюся, я не бачу достатнього рівня політичного тиску в Німеччині на німецьких виборців для того, щоб це рішення було ухвалене. Я буду радий помилятися, але ми повинні розуміти, що політики при прийнятті рішень, вони керуються не навіть там, знаєте, вибачте, демократичними цінностями або там свободою. Вони керуються власними політичними інтересами. У них он вибори до Європарламенту в цьому році, та через кілька місяців, в червні. От. Тому не потрібно теж, знаєте, мати якісь рожеві окуляри, а потрібно працювати з урахуванням інтересів наших партнерів. Нічого тут такого немає абсолютно. І ймовірно, що потрібна нова кампанія боку громадянського суспільства, в тому числі, для того, щоб це рішення все ж таки було ухвалене. Кампанія, повторюся, по роботі саме з населенням в Німеччині, з виборцями. Не потрібно переконувати політиків. Та політики діють в відповідності до електорального запиту.
Якщо говорити не лише про Німеччину, а й про інших наших партнерів, наскільки я правильно розумію, чим ближче вибори, зокрема і в Європарламент, і чим більш про серйозну зброю йдеться, зокрема, яка надає можливості наступальні і або серйозні можливості обороні, то більш спротиву і вагань ми бачимо. Ну от ви, зокрема, сказали, що зараз дуже актуальна нова кампанія роботи з виборцями, з німецькими. Скажіть, будь ласка, на рівні держави, на рівні України такі компанії сьогодні можна розгорнути не тільки в Німеччині, адже ми розуміємо, що йдеться про допомогу всіх наших партнерів.
Ну, ви знаєте, дуже правильне запитання. Я сподівався, що його за 2 роки розгорнуть тут, в Україні. Тобто, звичайно, має бути стратегічний підхід цим і повинна займатися держава. Будемо дещо, можливо, більш відвертими в нашому ефірі, ніж там це відбувається на центральних телеканалах і майданчиках. Цим і повинна займатися держава. Не завжди це має бути публічно, але створення на Заході інфраструктури по лобіюванню українських інтересів у вигляді громадських організацій, аналітичних центрів, цим повинна займатися держава. Саме так це працює. Та? Тобто в Україні працює фонд Аденауера, та, наприклад, або в Україні працює фонд Бьоля, якщо я не помиляюсь. Ну, це німецька інфраструктура, афілійованих з німецькими політичними партіями фондів, яка працює на досягнення хороших, абсолютно часто правильних цілей і задач. Так? Я не бачу української інфраструктури в Сполучених Штатах. Я бачу одиночні кампанії лобістські, які також потрібні, але вони навіть фінансовані часто не українською стороною. Я бачу одиничні інтеракції в Брюсселі, в Парижі і в Берліні, да, але я не бачу системної роботи по лобіюванню українських інтересів. Я бачу системну російську роботу, Там ми відслідковуємо, ми бачимо інформаційно-психологічні операції на еліти, направлені окремо, ми бачимо операції по роботі з суспільством, з виборцями, зокрема по формуванню втоми від України. Це те, чим займаються росіянами. Тому цього бракує Україні і дуже би хотілося побачити, в принципі, тут зміни підходів до роботи з партнерами.
Ви знаєте, вибачте за такий жарт, чомусь згадалася реклама, так, російського виробництва, коли родина в Європі замерзала, так, без російського газу і вимушена була навіть, здається, вживати як їжу власного улюбленця. А наскільки вдалою, не знаю, це спірне питання і окрема тема, наскільки вдалою є пропаганда російська. Чи є у нас сьогодні фінансові, професійні, людські можливості розбудовувати ось ту інфраструктуру впливу, так, на виборців різних країн і на їх обранців, щоб все ж таки краще відстоювати і просувати наші інтереси?
А ви маєте на увазі, чи є компетенції і чи є ресурси фінансові?
Ресурс в вигляді компетенцій і ресурс в вигляді грошей.
Ну, питання компетенції дуже дискусійне, насправді, тому що поняття спроможності, його, якщо я не помиляюся, група трьох вчених Гарварду вивела в наукове поняття, воно стало обраховуваним, поняття спроможності держави. Тобто можна написати будь-яку стратегію, план, візію, бачення, але ось ця спроможність втілити або не втілити, вона от була британськими партнерами, американськими партнерами виведена в наукове поняття. От спроможність України було би цікаво поміряти насправді. Я думаю, що є запитання в цьому напрямку. Знову ж таки, якісь спроможності в нас є, але навіть вони не роблять. От це насправді глибоко засмучує. Тобто це ж не те, що ми прямо не здатні зробити нічого. Та питання в тому, чи потрібно це от нам. Та? Я не хочу там займатися політичним шельмуванням, я буду говорити про нас, про державу. Це мене стосується, це нас всіх стосується. Ну, тобто якісь спроможності є. Я їх не переоцінюю, але вони є. Ну, навіть вони не використовуються, на превеликий жаль. Тому, знову ж таки, хотілося би побачити з огляду на характер цієї війни, на виснаження, побачити системну довгострокову роботу з нашими партнерами. Не ситуативні якісь інтеракції, а системну роботу, базовану на українській стратегії. Тому що, як відомо, якщо в нас немає власного плану, то ми стаємо частиною чийогось плану.
От наш план не був акцептований. Тобто він правильний, я маю на увазі формулу миру, він правильний з точки зору міжнародного права, абсолютно, і він має бути такий, який він був представлений, але має бути ще щось, та щось практичне, прикладне, тому що це декларативні правильні речі, але ми бачимо, що вони не працюють. Тобто мало би бути ця формула мира доповнена умовно якимось планом тактичних кроків. Скажімо, це наша стратегія, ось туди ми йдемо, але на тактичному рівні ми пропонуємо 1, 2, 3, 4, 5. Поки що цього теж немає, сподіваюся, що з'явиться.
А як ви гадаєте, можливо, тактичних кроків, оголошених, прописаних, немає лише в публічному просторі?
Ні, я думаю, що це занадто оптимістичні оцінки. Є кроки, які робляться не публічно, знову ж таки, відповідальні за них розвідувальні структури, і тут про це немає що говорити. Але ви розумієте, поняття, наприклад, наявності інфраструктури для лобіювання українських інтересів, навіть якби вона була невидима, да, скажімо, що в принципі мало можливо невидима ця інфраструктура, але вона десь була, то ми б побачили якісь плоди, та, від її діяльності, якісь результати. От, на превеликий жаль, чимось особливо похвалитися ми не можемо на зараз. Ну, тобто були хороші результати, вибачте, я просто доповню, були дуже хороші результати впродовж там першого року війни, коли, ну, Захід був наляканий, і для цього була сприятливе середовище, та, ну, але не можна застосовувати один і той самий підхід, коли змінилося середовище.
Пане Тарасе,
Та. Не можна бити одним і тим самим ударом, якщо він не завдає шкоди, да, противник навчився його відбивати, та, потрібно щось інше придумати, якусь іншу комбінацію, скажімо. От середовище на Заході змінилося. Настрої змінилися, люди до всього звикають. Тобто не можна продовжувати застосовувати той самий підхід. Підхід повинен бути змінений.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GUILDHAL. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.